Є по наявності ось такі регулятори тиску для навісних та прицепних оприскувачів від польського виробника Tolveri. Моделька даного регулятора тиску називається DURO 3. Ці регулятори тиску вже йдуть з тих кращих, міцних, аналог італійського Wirax. Ось так він виглядає. Він йде на три секції. Раз, два, три. Колінка ці йдуть під шланг 12,5 діаметр. Ось тут збоку вкручується манометр. Цей жовтенький рычаг, ця секція, це йде на мішалку в сито в бак. Зелененький оцей вентильок, ним регулюється тиск. Ще раз повторю, це дуже якісні та міцні регулятори. Ось так він виглядає ззаду. Також всі запчастинки до цього регулятора тиску є по наявності, так що з ремонтом ні в кого не буде проблем. Кого буде цікавити даний регулятор тиску, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, ви там знайдете більше інформації. Всім гарного дня!